Як підготуватись до вагітності, які аналізи потрібно здавати, на що звертати увагу, аби народити і виносити здорову дитину – наша наступна тема. Сьогодні у нашій студії Олена Свищо, завідувачка спеціалізованого консультативно-діагностичного відділення з жіночої консультації Львівського перинатального центру, та Мар'яна Тенета, лікар-генетик вищої категорії Львівського перинатального центру. Вітаємо вас у нашій студії. Е, знаєте, попри війну, українки народжують. І насправді це дуже прекрасно, тому що життя триває, ми обов'язково переможемо. І ми сьогодні запросили вас у студію, аби нашим глядачкам, які планують вагітність або, можливо, вже вагітні, дати кілька порад, як оцю, цю вагітність пережити спокійніше, менше хвилюватися. Тому перше питання, пані Олена, до вас. Як підготуватись до вагітності?
Ну, вагітність – це надзвичайно важливий період в житті жінки, і вона е, мусить подбати про себе, про своє майбутнє і, не в першу чергу, про свій стан здоров'я. Вона має е, е, поговорити зі своїм партнером, своїм чоловіком про його е, якісь побажання. Е, вони сумісно мають прийняти всі рішення і своє бачення. Вони обов'язково мають відвідати е, доктора, наприклад, акушер-гінеколога чи сімейного лікаря, якщо немає можливості або немає акушер-гінеколога. Е, населення не здоровіше, тому буде ряд якихось супутніх захворювань. Відповідно, сімейний лікар має скерувати до цих спеціалістів, відвідати ендокринолога, чи відвідати кардіолога, чи відвідати судинного хірурга. Є таке поняття прегравідарна підготовка, і воно дуже на слуху широко використовується.
Угу.
З латині гравіда – це вагітність, підготовка до вагітності. Всі говорять тільки про шкідливі звички, але це ще включає в себе, наприклад, прийом фолієвої кислоти за три місяці до очікуваної вагітності. Фолієва кислота призначається доктором, вона призначається в певній дозі, тобто це може бути чотириста мікрограм, а може бути вісімсот мікрограм. Обов'язково має бути препарати йоду, тому що ми відносимося до ендемічної зони по зобу. У нас немає в продуктах харчування абсолютно йоду. До речі, в нас працює програма обласна, яка запрацювала з двадцять третього року по виявленню йодонедостатності в населення, зокрема в нас, в жіночого населення у вагітних. Ми всім жінкам, які в нас стоять на обліку, робимо йод в сечі, визначаємо концентрацію і абсолютно безкоштовно видаємо йодовмісний препарат. Тут можна дуже багато розвивати тему, наприклад, можна повернутися до краси жінки. Жінка бачить, що вона має надлишкову масу тіла, вона розуміє, що її силует буде змінюватись, тому вона має бути більш фізично підготовлена, вона має дуже гарно віднести до свого раціону. Вона не має вживати напівфабрикати, вона не має вживати газовані напої, вона не має вживати якісь шкідливі жири за три-шість місяців. Вона не має забувати, що її чоловік, майбутній батько, також має дотримуватись цих рекомендацій, що в зачатті приймає участь як яйцеклітина, так і сперматозоїд. І, наприклад, тютюнопаління і алкоголь впливають і на яйцеклітину, і на сперматозоїд. Також жінка, коли відвідує гінеколога, вона проходить щорічний гінекологічний огляд. Хочу наголосити про те, що зараз наразі триває Всесвітній тиждень онкопрофілактики захворювань шийки матки, зокрема раку шийки матки. І наголошую, що всі дівчатка, які живуть статевим життям, або якщо не живуть з вісімнадцяти років до шістдесяти, вони мають відвідати щорічно акушер-гінеколога. І раз на три роки вони мають пройти скринінг шийки матки. Якщо навіть нічого поганого немає виявлено, їх доктор убезпечить і їхній психологічний стан буде вже е, кращий. Вона не буде заходити, наприклад, в якісь соціальні мережі, е, черпати звідти незрозумілу інформацію і потім е, закриватись, бути засмучена, бо не буде розуміти і притягувати собі якусь лишню інформацію. Також психологічний стан дуже важливий для жінки і для чоловіка майбутніх. І якщо зараз такий важкий час, як ми живемо, ми можемо, наприклад, надати послугу. У нас в перинатальному центрі є психологи, які попрацюють, щось пояснять, щось підкажуть, за потреби скерують, куди потрібно, дадуть всі відповіді на запитання. Тему можна дуже багато розвивати.
Ні, це насправді дуже добре, але важливо з- заакцентувати на тому, що це не означає, що люди зараз мають бігти купувати собі фолієву кислоту, е, вітамін йоду тільки після лікаря.
Ні, тільки з призначення. Так, так, так.
Ну, тому що у нас е, не тільки жінки, але й чоловіки дуже полюбляють такого лікаря, називається Google. Що з тобою не станеться, загуглив, а там вже читаєш і думаєш, що ж з тобою насправді робиться.
Так, так.
Е, які аналізи насправді рекомендовано здавати жінкам, так, перед вагітністю і під час вагітності, аби зрозуміти, що ситуація, в принципі, під контролем і все гаразд, ну і чи можуть вони від, від них відмовлятися, і чи треба це робити, ну, тобто ефект від цього.
З- угу. Е, Знову ж таки, якщо це дівчинка абсолютно здорова і їй двадцять-двадцять п'ять років, е, вона відвідала акушер-гінеколога, він бачить, що немає супутніх захворювань, він знає, що цей статевий партнер цієї дівчинки перший статевий партнер, там є один підхід. Якщо це якась інша вікова категорія, якщо інші супутні захворювання, там буде зовсім інший підхід. Якщо були якісь в анамнезі репродуктивні втрати, там ще інший підхід. Знову ж таки, велика кількість лабораторної діагностики, вона теж так само, як людина приходить в аптеку чи приходить в Google. Все має бути виважено. Ми дуже рекомендуємо здачу на торч-інфекції, але доктор має пояснити, як, коли і хто має провести забір. Рекомендовано обстеження, щоб знати про ВІЛ-статус, щоб знати про гепатит Б і С.
щоб знати про інфекції, що передаю- передаються статевим шляхом. Е, Дуже важливо, наприклад, е, такі стани, коли дівчинка чи жінка не розуміє, чому вона млява, чому вона сонлива. Це знову ж таки вертаємося до ендокринолога. Ендокринолог в нашій установі також є, дуже фахово консультує. Він буквально там призначає гормональне обстеження щитовидної залози, коригує, і людина таке враження на світ народжується. В її житті абсолютно все змінюється. І оці всі стани мають бути кориговані до настання вагітності.
Оскільки у нас зараз е, така передача, цей блок е, порад, то від себе дам, коли я була вагітна, і мені дали перелік е, аналізів, які потрібно здати, і сказали, здай чергово аналізи. Я пішла і гонорово здала всі на раз. То я з лабораторії ледве вийшла. У мене там стільки пробірок крові. Отак, як я, не робіть. Здавайте, ну, одна частина один день, друга частина через кілька днів.
Ну і зараз великої популярності набирають, так би мовити, новітні тести, так? Ну, відповідно, діагностика, вона розширяється, можна для себе багато різних тестів зробити. От вже на питання, чи потрібно, ми відповіли, але є такий тест, який називається НІПТ або неінвазивний перинатальний тест, правильно? Чи потрібно його робити всім вагітним?
Так, то я дякую за питання. Напевно, я буду на нього відповідати, так як я лікарем-генетиком, дуже багато маю таких пацієнтів, які вже проходять з запитанням, так, щодо НІП-тестів, чи в деяких ситуаціях вже зразу з результатом готового НІП-тесту, який вони роблять за власним бажанням. Хочу сказати, що це є тест, неінвазивний пренатальний тест, це такий досить високоточний, сучасний скринінговий тест, який спрямований на виявлення найбільш розповсюджених хромосомних аномалій у майбутньої дитини і проводиться під час вагітності з терміну вагітності десять тижнів. І проводиться за результатом виявлення, виділення Д Н К плаценти, яка циркулює в крові матері. Звичайно, що цей тест показаний не усім вагітним, він не є рутинним, так? Не всі вагітні його проходять і, і мають бажання його провести. Але, бо, як правило, НІПТ-тестам, таким вже високоспеціалізованим, передують звичайні скринінгові тести, а саме це е, більшість е, питань е, вирішується, чи потрібно НІПТ робити, чи не потрібно, після першого етапу пренатального скринінгу, який кожна вагітна має пройти в терміні вагітності одинадцять-тринадцять тижнів. Вагітна проходить ультразвукове дослідження, проходить визначення біохімічних тестів, таких як ПАП, білок і бета-хоріонічний гонадотропін. І програмі, є сучасні програми розрахунку індивідуальних ризиків на основі віку вагітної, на основі даних анамнезу, ультразвукових маркерів і біохімічних тестів.
Програми вираховують індивідуальний ризик по частих розповсюджених хромосомних аномаліях, таких як синдром Дауна і такі подібні. І за результатами цього першого просівного дослідження вагітних є, ми відбираємо вагітних з групи підвищеного ризику, яким, власне, є показані або неінвазивні пренатальні тести, або вже більш такі більш вже не скринінгові, а діагностичні методики – це інвазивні пренатальні дослідження, які проводяться вже або в об'ємі амніоцентезу, або в об'ємі біопсії ворсин хоріона чи плаценти. Тому, відповідно, НІПТ досить на слуху, досить він є популярним на даний час, як ви вже згадували, бо багато вагітних черпають інформацію з джерел, так? Але хочу наголосити на тому, що перед будь-яким дослідженням, чи то є високоспеціалізоване, чи то є звичайне дослідження, навіть на якісь звичайні клінічні обстеження, потрібне передтестове консультування для визначення оптимального обстеження даної вагітної, так? Тому що коли вагітна <clears throat> приходить до лікаря, чи акушер-гінеколога, чи генетика, збирається анамнез, зокрема спадковий анамнез, оцінюється стан здоров'я жінки, оцінюються результати першого цього просівного дослідження, і за результатами вже е, такого аналізу можна е, вибрати оптимальний варіант е, дослідження, власне, даної вагітної, якихось більш точніших проведення в неї обстежень.
Про що цей НІПТ-тест? Про які вади?
НІПТ.
Е,
НІПТ, він е, спрямований на виявлення синдрому Дауна, синдрому Едвардса і синдрому Патау. І е, він є досить безпечним, тому що проводиться за забір крові венозної у жінки і, відповідно, без будь-яких втручань в організм, тобто досить безпечний для майбутньої дитинки.
Точний?
Е, точність аналізу є досить висока, вона складає не менше дев'яносто п'ять відсотків. Якщо стосується синдрому Дауна, то це, ця чутливість становить дев'яносто дев'ять відсотків. Трошки менша чутливість щодо синдрому Патау, це трисомія тринадцятої хромосоми, а також статевих хромосом, якщо плід є особливо жіночої статі. Але теж ця чутливість є, ну, більше дев'яноста семи відсотків, тому вони є досить точні.
А вартість цього тесту? Це є...
Вартість цього тесту залежить від дуже багатьох чинників, оскільки цей тест є високотехнологічний, так, він як проводиться в більшості випадків за, за кордоном в лабораторіях, тому, відповідно, він не є такий фінансово доступний для усіх верств населення, але, в принципі, на сьогоднішній день вже є досить доступні тести, які залежать, власне, вартість від наповнення тесту, який обирає лікар перед, власне, на тому передтестовому консультуванні. І вартість, ну так, якщо приблизно говорити, приблизно більше шести тисяч гривень в залежності від наповнення і далі. Тобто, Коли ті тести десь в дві тисячі п'ятнадцятому році вони взагалі в світі стали доступні, пройшли всі випробування, вони були дещо дорожчі. Зараз з часом тести удосконалюються і стають більш фінанс-, фінансово доступні для, для пацієнтів.
Ну, є ще один тест, який визначає синдром Дауна, так, це амніоцентез, він називається.
Ем,
Яка різниця між ними, ну і коли треба проводити відповідно його?
Амніоцентез, власне, це якраз таке обстеження, яке вже за бажанням жінки, в принципі, провести не можна. До того існують чіткі покази. Амніоцентез – це є золотий стандарт, він на сьогодні вважається золотим стандартом пренатальної діагностики. Це є забір навколоплідних вод шляхом пункції через, так, через живіт під контролем У З Д, з подальшим забором невеличкої кількості навколоплідних вод, в яких плавають клітини дитинки, і подальші ті навколоплідні води відправляються в генетичну лабораторію для проведення різного роду досліджень.
Це проколювання живота.
Це можуть бути як встановлення каріотипу, виключення синдрому Дауна і даної групи захворювань, може бути, можуть бути виключені моногенні захворювання, такі, можуть бути проведені будь-які біохімічні дослідження, молекулярно-генетичні і так далі, в залежності вже від клінічної ситуації пацієнтки. Показами до даного обстеження є власне встановлення вагітної високого ризику, підвищеного хромосомної чи вродженої якоїсь іншої патології. Це за даними просівних обстежень, це першого скринінгу, коли вагітна входить в групу менше, ніж один на ста. Так? Коли є підозра або виявлені при ультразвуковому дослідженні вади розвитку або підозра на них, коли батько або мати є носієм якихось структурних хромосомних перебудов, коли вже в родині є дітки з вродженими аномаліями, коли НІПТ-тест теж показує патологію, тоді наступним кроком є проведення вже інвазивної пренатальної діагностики.
Пані Олено, а яка статистика виявлення вад у плода?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що амніоцентез проводиться в перинатальному центрі. Статистика більш відома для лікаря-генетика. Я можу сказати, що в нас, наприклад, тисяча вагітних на обліку з першого січня двадцять третього по тридцяте грудня, з них п'ять випадків. Але це не означає, що ці всі п'ять випадків ем, закінчились не так, як би нам хотілося. Тобто виявлена, наприклад, вада серцево-судинної патології, дитинка народилась, ми скликаємо консиліум сумісно з генетиком, з усіма нашими представниками, які мають входити в склад. Вирішуємо разом з кардіологом, кардіохірургом дитячим. Дитинка народжується, їй скоригували ваду і все гаразд. Якщо більше про генетичну патологію, про статистику, таку всесвітню.
Та, я, я, напевно, я, напевно, доповню трошки, Олену Вікторівну. Загалом близько чотири-шість відсотків новонароджених народжується з вадами розвитку, які діагностуються одразу після народження. Ще до п'ятнадцяти відсотків такі вади розвитку можна діагностувати на перших роках життя, це навіть до п'яти чи до десяти років.
Ясно, що вади розвитку стоять завжди на першому місці по смертності малюковій, особливо в періоді до року, до, до одного року життя. Під час вагітності, власне, до терміну двадцяти двох тижнів діагностується більшість вад розвитку центральної нервової системи, серцево-судинної системи, кістково-суглобової системи, сечовидільної системи. Так, є, звичайно, патології, які ми можемо підозрювати чи діагностувати вже в більш пізніх термінах, бо вони мають такий період маніфестації. Будь-яка така пацієнтка з підозрою чи виявленими патологіями потребує високоспеціалізованої допомоги, яка, власне, надається в перинатальному центрі. Такі вагітні потребують консилярного підходу, так, і визначення подальших досліджень чи визначення тактики ведення вагітності. Так як Олена Вікторівна говорила, завжди будь-які рішення щодо додаткових обстежень приймаються тільки консилярно, з залученням як акушерів, гінекологів, генетиків, так вузьких спеціалістів, це дитячих кардіохірургів, нейрохірургів, дитячих неврологів, спеціалістів навіть променевої діагностики, так, якщо йде мова про якісь додаткові обстеження, спеціалістів лабораторної генетичної діагностики.
Неонатологів також.
Тобто такі рішення завжди приймаються консилярно, виважено, і більшість таких вад розвитку на сьогоднішній день завдяки досягненням медицини, хірургії вдається достатньо ефективно коригувати з найменшими негативними наслідками для здоров'я майбутньої дитини.
Ну, хірургія – це взагалі, знаємо ми про історії висококласних хірургів у Львові, так, які вміють це робити прямо в утробному варіанті, так, вирішувати ці проблеми. Я досі не розумію, як таке взагалі можливо, бо це просто чудо.
Дозвольте спитати, коли жінці дозволяють робити аборт? Чи рекомендують робити аборт?
Е, ну, рекомендувати, в принципі, такі, це дуже делікатні питання, так, є дійсно в Україні до двадцяти двох тижнів вагітності, є дозволені переривання вагітності за так званими медичними показами, але ті покази звужені до дуже таких вузьких випадків, підлягають перериванню вагітності тільки виключно патології, які або є несумісні з життям, або призводять до дуже глибокої інвалідності. Тобто, зокрема, це є патологія серцево-суд-, патологія центральної нервової системи, важкі, важкі складні вади розвитку серцево-судинної системи, які, в принципі, не підлягають медикамент... хірургічній корекції чи медикаментозній корекції. І такі рішення приймаються консилярно.
Угу. Генетичний тест на етапі планування вагітності. Що це таке і як це відбувається?
Так, це теж дуже цікаве питання. І якщо майбутня сім'я, майбутня пара хоче ретельно підготуватися до народження дитинки, то, звичайно, їм почати треба ще задовго до планування вагітності. В Україні на сьогоднішній день культура планування вагітності вже досить так набирає обертів, багато подружніх пар ще завчасно до Планування вагітності звертаються до акушерів-гінекологів, до генетиків, до, до нас перинатальні центри для того, щоб, власне, запланувати і задати такі питання, як можна попередити народження хворої дитинки. Бо, власне, це, напевно, найбільш важливо, що може бути в нашому житті, так? Тому е, генетичні пренатальні тести, якщо ми об'єднуємо в ідеалі ще з додатковими вже обстеженням під час вагітності, вони досить дозволяють мінімізувати ризики. Тому, бо ми знаємо, що більшість хворих дітей народжується, власне, і в здорових сім'ях. Тому таким парам, звичайно, потрібно прийти до лікаря для того, щоб добре зібрати анамнез, так, і визначити оптимальний перелік обстежень. Бо є спеціальні, існують спеціальні генетичні тести на предмет визначення так званого прихованого носійства генетичних патологій, бо генетичних захворювань насправді є дуже і дуже багато, і кожна здорова людина може бути носієм від одного навіть до одинадцяти різних мутацій. І а, кожен четвертий, ну, от у нас в студії є кілька людей, кожен четвертий може бути носієм мінімум одного захворювання. Тому е, дітки народжуються тільки тоді, коли є е, і тато, і мама є носіями одинакових мутацій. То, власне, на даному етапі е, планується обстеження, так, проходження таких спеціальних генетичних тестів на предмет визначення носійства даних мутацій. У вагітних, у пацієнтів з необтяженим анамнезом, так, без обтяженого родинного анамнезу рекомендується обов'язково пройти тестування на муковісцидоз і на СМА. Так, це такі найбільш топ дві генетичні патології, які наша популяція має найбільшу частоту носійства. Наприклад, муковісцидоз кожен двадцятий-двадцять п'ятий може бути носієм даної мутації, спинальна м'язова атрофія кожен тридцятий-тридцять п'ятий може бути носієм даної мутації. Тому, відповідно, на ці обстеження я завжди рекомендую в першу чергу пройти тестування. В групі ризику, звичайно, є пари, які мають вже звичне невиношування, які мають безпліддя в анамнезі, які мають вже народження хворих діток з тією чи іншою патологією. Тому, якщо пацієнти будуть свідомо підходити до, до планування вагітності, до батьківства, то, відповідно, ми зможемо допомогти мінімізувати генетичні ризики, щоб допомогти народжувати стільки здоровим діткам.
Як, е, так.
Ну, ми сьогодні так, ефір починали з дуже складних питань. Так, ми говорили про ті обстріли, які були зранку, про Харків, про Київ, і це складні новини. І хотілося б трошки позитиву. А позитив полягає, звісно, у народженні нового життя. І от скільки в перинатальному центрі львівському народилося дві тисячі двадцять четвертого року немовлят?
Я вам скажу, скільки на сьогоднішній день.
двадцять третього.
двісті п'ятдесят дев'ять діток народилося на сьогодні. Вже сьогодні мене запитували, дівчаток більше, аніж хлопчиків.
А дівчатка, це що?
Із них дев'ять двійень.
<laughs> Ого!
Це є перемога, звичайно.
А минулий рік ми завершили більшою цифрою, ніж позаминулий рік. Наразі не готова вам чітко сказати, щоб просто не помилитися.
Все правильно. І, напевне, попросимо таке щире побажання для всіх, хто зараз чекає, хоче завагітніти. Як мама, яка дуже чекала свою дитину, я знаю, що люди відчувають. Тому, пані Олено, ще кілька слів від вас. Просто побажайте більше українок і українців. <laughs>
Наважуйтесь, тому що е, життя триває, е, роки додаються, а не віднімаються. Е, Зважено відноситесь до всього довколишнього, з повагою відноситесь до своїх сімей, до своїх партнерів. Обов'язково мрійте, бачте своє майбутнє, і все у вас вийде.
Супер! І у Львівському перинатальному центрі вас чекають для ведення вагітності, народжування і потім, щоб доглядати за вашими малючками. Тому е, успіхів вам у цій справі. <laughs> Гостями нашого ефіру була Олена Свищо, завідувачка спеціалізованого консультативно-діагностичного відділення жіночої консультації Львівського перинатального центру, та Мар'яна Тенета, лікар-генетик вищої категорії Львівського перинатального центру.